І ще раз я вам кажу, що нам треба не сратися, а миритися всім. Поняли? Нам треба бути як одне ціле, бо ми нікому не треба, крім один одного. Ви ж бачите, як Європа допомагає. Бачите, як Америка допомагає. Самі не сплотимося, то поняли? Так, зараз буду співати. Ви ж просили, щоб я вам там показав, як я там співаю.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Ні, ну хто хоче? Путін!
Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі 3 наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює, які у вас є можливості. Встигни доєднатися до контент-хати. Щоб перейти в телеграм-канал, натискаєш на посилання, три крапочки вгорі вправо, відкрити в браузер.
Ще третій. Ще третій розігни, а ці зігни. Отак зігни. О!
Przed naszym pokoleniem. Szanowni Państwo, wojna na Ukrainie.
Червоне то любов, а чорне два кольори.